Помилки при проєктуванні, які ускладнюють роботу зерносушарки. Цікаво? Перше – це невдале розміщення сушарок і проблема пилу. Іноді їх встановлюють у затиснутих місцях, щоб уберегти від вітру. Однак у тісному просторі пил осідає навколо обладнання та може потрапляти до пальників, створюючи ризики займання. Досвідчені проєктувальники розташовують сушарку на краю, забезпечуючи вільний доступ з кількох сторін. Друге – блокування аварійних люків. Аварійні люки для швидкого вивантаження зерна часто стають декоративними, їх перекривають норіями, редукторами чи накриттями. У разі пожежі підійти до них стає неможливо, тож сенс у їхній наявності зникає. Але поруч із сушаркою має залишатися вільний майданчик. Це базова вимога безпеки. Третє – проблеми з теплогенераторами після модернізації. Якщо спочатку проєкт був під газ, але пізніше хочуть перейти на альтернативу, виникає проблема. Для теплогенератора потрібна окрема інфраструктура та простір. Найгірше – розмістити його біля зони забору повітря сушаркою. Теплогенератор створює навколо себе теплову завісу, і сушарка починає охолоджувати зерно теплим повітрям. Ці помилки озвучив директор департаменту клієнтського сервісу KMZ Industries Роман Штельмах у матеріалі про заміну зерносушарки. Тому більше читайте на Elevatorist.com, а в коментарях пишіть, з якими помилками стикалися ви.